Це ми не вставимо в нашу передачу.
Житті. Ну, воно дуже жирне, правда, воно дуже важке.
Да, в цьому прикол. Подивись, гідності. О, це ж оцей чувак, який казав, з Путіном треба на рибалку пойти. Он нормальний мужик, ми з ним договоримося.
Комаровський?
Да. Можна вести себе трохи стриманішими на роботі? Не можна.
Господи, як я його ще не вбила, я не розумію. А ти взяв посвідчення?
Ні, але Руслан взяв. Зараз ми мусимо обрати морозиво, яке будемо сьогодні куштувати. Я просто не дочекаюся, поки до нас не підійде один з охоронців, і ми з ним розпочнемо бесіду.
Давай ми будемо швидше щось вибирати, щоб нас ніхто звідси не вигнав.
Я не знаю, <laughs> що нам брати, ти ж там дивилася за списком.
Так я попросила тебе корзинку піти взяти.
Я пішов до корзинки.
Так, один вид
На!
по голові. Шановні, на календарі перше липня, а на градуснику двадцять градусів. Саме час поїсти морозива. Що ти думаєш з цього приводу?
Я думаю, що знімаємо ми це першого липня, а вийде ця передача десь ближче до листопаду.
Ну, я <laughs> хотіла максимально передати сьогоднішній вайб. На вулиці сильний вітер і, ну, взагалі не по літньому, не по липневому, але розпал літа саме, тому морозиво – це е, гарна ідея для затесту сьогодні.
Да, для того, щоб захворіти і не ходити на роботу тиждень чи два. Але в нас є відмазка тепер.
Лікарняний. Це буде, це буде гарна відмазка, щоб відпочити.
Ще й записана на камеру. Ти хочеш їсти?
Їсти? Ні, але морозиво хочу. Ну що ж, ми проводили опитування в наших соціальних мережах з приводу того, якого виробника найбільше люди люблять біле морозиво, пломбір. Думки розділилися, в принципі, вони були різні, але ми вибрали п'ять ну, варіантів, за які проголосували найбільше наші підписники. В принципі, мабуть, почнемо з останнього, з найменш популярного і до популярнішого, да? Давай так.
Так скажеш, я просто хочу їсти. Всі ці організаційні штучки — це твоя стезя. Я тут для картинки.
Як завжди, я спілкуюсь, він е, їсть. <laughs> До речі, сьогодні він без тієї дурної шляпи, тому рот вільний, можна їсти.
Okay.
Почнемо з останньої позиції. На останній позиції у нас було морозиво Хрещатик. Воно було на останньому місці. Його вартість в А Т Б зараз дванадцять з копійками, тринадцять гривень. В принципі, непогано, непогано. Почнемо з нього.
І так, морозиво Хрещатик, як я вже сказала, воно коштує тринадцять гривень. Я думаю, що ми можемо почати зі складу, подивитися, що у нас є в складі. Тому що якщо у нас є природні всі компоненти, молоко, вершки, масло, яйця, це гарне морозиво.
Ну, мені все одно.
А якщо...
Та яка різниця, якщо це морозиво рекламував сам Дзідзьо?
Ну,
У-у-у, я так Хрещатик люблю.
Ну, я думаю, це вже каже за ознаку якості цього морозива.
але, ну не знаю, ти відкривай, а я подивлюсь, тому що якщо тут є щось...
Я вже відкрив, воно трохи підтаяло, до речі.
Так, я подивлюсь, у нас є вода, добре, масло вершкове, цукор, молоко, молоко сухе знежирене, вафельний стаканчик, т-т-т-т-т. Ну, суміш стабілізаторів та емульгаторів у нас є, але, в принципі, тут небагато чого. Трохи сої є, але відкриваємо.
А яким взагалі має бути пломбір? Бо я його дуже рідко їм.
Пломбір, ну, якщо ми кажемо про справжній, о, воно якраз трохи підтаяло, подивіться, будь ласка, дуже виглядає симпатично, дуже смачно, мені здається.
Дуже смачно, ти ще не наїла, що значить дуже смачно?
Ну, тому що воно так блищить. Я не люблю дуже заморожене морожене, коли його потрібно сильно кусати, а воно навіть не кусається. Так, а що? Ага, ти під тарілочку так поклав його?
Кусає, не кусається.
Mm.
Ти кажеш дванадцять п'ятдесят, ну, що там з копійками. Ти всьому впевнена.
тринадцять гривень, так. Да. Угу.
Що це коштує дванадцять гривень.
Угу.
Капець. Ну, типу, це, це дуже дешево.
В А Т Б, можливо, була знижка, я не бачила.
Mm. Тобто це не об'єктивно.
Mm. Знаєш, ми такі, типу, зайшли в А Т Б, не дивлячись на ціни, просто можемо собі дозволити. Знаєш, я хочу, <laughs> хочу дорости до того рівня, коли я заходжу в магазин, беру собі все, що мені потрібно, і не дивлячись на акції, на ціни, просто мені це потрібно, і я от можу так собі дозволити.
Да, на гроші підприємства. Mm. Воно смачне, стаканчик не розсипається, пломбір е, солодкий, і, типу, це на рівень е, розумного вибору, де ти їси, і воно як вода в тебе розтікається.
Мені подобається. Оце я хотіла сказати.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是。
Ще одна відмінність справжнього морозива від несправжнього морозива – це те, що, в принципі, справжнє морозиво, воно тане у роті дуже м'яко, дуже от таке, прям як хмаринка якась. А несправжнє морозиво, воно тане, від нього виділяється вода, відділяються жири, і це дуже видно. Навіть ми могли на серветочку, кстати, покласти його і подивитися, чи залишить воно пляму, чи ні.
Але нам що, нам чим зайнятися.
Ну,
У нас е, п'ять-десять морозив лежить в холодильнику, ну, будемо зараз на серветку його вимазувати, дивитися, що з серветкою відбувається. Не, ну смачне морозиво, типу, дванадцять гривень, я так розумію, це, напевно, саме дешеве, що ми взяли.
м- так, це одна, це не дешевше морозиво, з яких е, у нас є.
Ну, взяти таких штук вісім.
І веселий вечір забезпечений. Так, от морозиво і з'їлося.
Так, біла береза.
Да. Мені сподобалось.
Так, давай выбросим. Я есть куда выбросить?
Ну, я кажу, да, ну я тут так, чисто для картинки, серйозно.
Кидай туди.
Да, бери, звичайно, я ж, ну.
Кинь туди, будь ласка.
Куди?
Ну, там, де ми його обрали.
Так воно пусте вже.
Нічого страшного, немає смітника, ну він занадто далеко.
Що вона хоче від мене? Так.
Господи, як я його ще не вбила, я не розумію.
У нас, до речі, класні тарілочки з пандою.
Водички попить.
Да.
Наступна позиція у нас з кінця, четверта вже позиція, це біла береза, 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 так. Вона у нас була біла береза, ну, <clears throat>
Ну вся, ти знаєш, ну, біла береза. Соромно має бути таким виробникам. Але вони перейменувалися, тому, в принципі, не так і соромно.
асистент.
Типу, всі ми робили помилки, да. Біла береза.
Асистент. Тут має бути ще реклама Топ-Радіо. Топ-Радіо, зв'яжіться з нами. <laughs> Біла береза. Також ми взяли е, пломбір ескімо, е, але він на паличці. Не знайшли, в А Т Б, до речі, не було. В Сільпо взяли білу березу. Е, в Сільпо вона коштує сорок шість, здається, гривень чи сорок вісім, щось таке. Ну, в два рази.
Скільки? Я, вибач, десь вітав.
Да, ой, в два рази, господи, не в два рази. Е, в чо...
Скільки воно коштує?
а?
Де, скільки коштує?
Це коштує сорок вісім, в чотири рази. сорок, да, дванадцять, да.
Ох, ось це математика, ну.
Я гуманітарій, вибачте, в чотири, чотири рази більше вартість, але воно в шоколаді, так, не в стаканчику і на паличці.
А інших людей сюди не беруть на цю роботу. Та я кажу, то, скоріше за все, просто там акція була. Ну не може зараз морозиво коштувати дванадцять гривень.
Ну, Ілюш, я не знаю.
Не експертні, ми з тобою експерти. Але я себе не позиціоную як типу експерт на експерт. Я позиціоную себе як людину, яка просто вміє їсти.
Їсти на халяву.
І це її, да, головна заслуга. Що ж, е, ну, до речі, наскільки це, типу, серйозне оцінювання, якщо там ж нема шоколаду ніде, тут є шоколад, тут вже.
Тут є трошки шоколаду, але не в чотири рази більша вартість. Зараз ще склад подивимось. Mm.
Хм.
Так, воно трошки підтануло.
Шоколад дуже цікавий.
Mm, о, це оцей справжній смак ескімо, коли воно м, відчуваєш порівняно з хрещатиком, в нього таке більш шершаве молоко всередині. Ну, типу, не таке м'яке воно одне.
Не розумію, про що там. Для мене що то пломбір, що то пломбір.
Люди, ну, скажіть, що я не одна така, що відчуваю різницю, коли таке м'якеньке морозиво, м'якеньке молоко в ньому відчувається, і коли таке трошки шершаве, в нього навіть не такий насичений білий вигляд. Глазур у нас, в принципі, нормальна. Е, ну, м-м-м-м-м.
О, боже, холодні зуби, ай!
Це ж Віталій Козловський, а! Я в парку на роботі їм морозиво і слухаю пінаколаду Віталія Козловського. Що може бути краще?
Хто такий Віталій Козловський?
Коротше, поки Катерина Сігіда там щось підспівує, моя оцінка по морозиву. Мені воно не сподобалось. Типу, за п'ятдесят гривень шоколад якийсь незрозумілий. Ну, типу, я не знаю, воно, типу, наче і чорний шоколад, а наче якийсь, типу, і солодкий, і наче якийсь розсипається. Ну, коротше, ні, це не моя історія. І пломбір. Ем, я не маю стільки ж смакових рецепторів, як Катерина Сігіда, тому мені важко розличати якість пломбіру смачного. От, але мені менш сподобалось, ніж хрещатик. І того в ціні хрещатик перемагає, в шоколаді, ну там не було шоколаду, це не об'єктивно, пломбір мені сподобався теж більше хрещатика. Хух, я виговорився. Твій вердикт?
Ну, я не буду навіть нічого коментувати. Я повністю погоджуюсь з Ілюшею.
Можна вести себе трохи стриманішими на роботі? Не можна.
Так, ласунка великан у нас. У нас є від ласунки малюк Ам, далі буде. Ось, а це е, просто пломбір, який на паличці. У нас просто розділилися е, думки наших підписників. Тому взяли ось такий. Його ціна ще дорожча, ніж біла береза. Його ціна п'ятдесят гривень в А Т Б.
Тут триста п'ятдесят кілокалорій. Мене моя дівчина приб'є.
Да, я собі також не пробачу це. Що тут у нас по складу? Морозиво, у нас молоке коров'яче незбиране, цукор, масло вершкове, вода, молоке сухе незбиране, молоке сухе знежирене, стабілізатори, там, там, там всі однакові, в принципі, все, соя, емульгатори є, е, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Ну, коротше, коротше, до речі, не заморожувати повторно після розморожування. Тобто після нас вже його не можна буде.
Він дуже солодкий.
Смачно? А де паличка?
Да. А в мене не було, вона бракована.
Дуже цікаво.
А в тебе є паличка?
Поки я читала. Да, в мене є паличка. Може, вона у тебе всередині? Ти обережно їж, бо зараз без зубів залишишся.
Та нема, глянь. Я бобер.
Nie wierzę, bubr.
О, це операторам можна буде зараз дати. Подивіться, яка вона велика.
Ммм. Дуже смачний шоколад, дуже. І дуже жирний. Ну я прям відчуваю, як я зараз зі своїх сімдесяти двох кілограм стаю сімдесят п'ять.
О, який... Реально він дуже жирний, цей шоколад.
Оце вартує своїх скільки.
п'ятдесят гривень?
Да.
Ні, ну мені хрещатику все, все одно.
Це дуже смачно. Ні, мені це набагато смачніше. Ну, просто смачніше.
Чесно, в хрещатику смачніше був для мене пломбір.
За.
Е, шоколаду там не було, так ми не можемо оцінити.
Ну, більш тим, що тут палички не було, але це реально дуже смачно.
А, це ще обман, не, до, не, этот, не доклали. Комплектація мінус.
Дуже вкусно. Да. Дуже смачно. Лише я зажерся, напевно, як скотина.
Ой, мене, мені прямо аж важко. Ой, Боже.
А звідки?
Наївся.
Ну, я ніколи не вмів морозиво їсти е, нормально.
Чи вуса відросли, тепер все на вусах.
Ну, насправді, у мене, ну, купа дитячих фотографій є, де я просто так їм морозиво, а морозиво їсть мене, я весь в цьому морозиві. Фу, яке воно жирне.
Е, воно дуже важке, чесно, дуже важке на шлунок. Мене прям трошки аж нудить. <laughs> Ну, воно непогано, ну, шоколад дуже важкий, дуже жирний, воно прям все відчувається. Пломбір трохи смачніший, ну, просто що він пломбір, але також дуже жирний. Я ж кажу, мені прям важко вже.
Ну, вже захворіла.
О, все, все.
Бемс. Суд на Хрещатик.
А, наступне у нас морозиво, також від Ласунки, але малюкам. Дуже багато, дуже багато людей проголосувало за нього. Прям всі вау, вау, вау. А я пам'ятаю також, що воно досить смачне. Воно в А Т Б було завжди одне з найдешевших. Воно було, ну, там десь на рівні розумного вибору, той своєї лінії морозива. <clears throat> Але зараз воно коштує сімнадцять гривень. вісімнадцять.
О, це ж оцей чувак, який казав, з Путіним надо на рибалку пойти. Я нормальний мужик, ми з ним договоримося.
Комаровський?
Да.
Лікар.
Что первое, что бы я сделал, поехал бы с Путиным на рыбалку. И, наверное, после возвращения война на Донбассе закончилась бы в следующий день после, без всяких ООН, миротворцев и всего остального.
Що, я так розумію, рекомендовано, да?
Да.
Комаровський?
Ну, от після е, його обличчя на цьому морозиві мені не дуже хочеться їсти.
Так, тут у нас двісті сімдесят калорій.
Ладно, я з'їм.
Це менше, ніж там на майже сто, да?
Скільки? Оп. Ну, бо він лікар, він же знає, що як треба правильно харчуватись.
Там. По складу у нас що тут? Ну, в принципі, склад у них майже у всіх однаковий.
Воно має якийсь дуже дивний присмак.
Да?
Да, типу, воно і наче й не кисле, а наче якесь таке, типу, дивне.
Може, воно вже все?
М-м, воно нормальне, але воно дивне. М, нормальне або дивне, ну, типу, експертний коментар.
А! Ой, воно маленьке. Мені завжди подобався стаканчик. Це морозиво.
Ти їла, да, його раніше?
Угу. Да, у нього інший смак.
Якщо інші пломбіри були просто солодкі, то це прям реально має якийсь виражений смак, і мені він не подобається. Тобі?
Mm. Він непоганий. Він непоганий, він має інший зовсім смак. У нього інший смак молока, нібито, не знаю, що це. У нього, знаєш, саме якийсь такий присмак молока. Є що воно як коров'яче?
Ти любиш молоко?
Да.
Я ненавиджу молоко просто.
А, я ненавиджу м- ко- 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 від кози <laughs> молоко. Воно мені ніколи подобалося, воно мені фу-фу-фу-фу-фу.
А від собаки?
Ти таке куштував в своєму житті?
Це ми не вставимо в нашу передачу. Не знаю, це морозиво вганяє мене в якусь е, депресивну кризу.
Роздуми, да?
Да, я їм його.
Мабуть,
Що ми тут робимо, Катя? Ну, типу, всесвіт такий е, нескінченний, стільки можливостей є, а ми сидимо їмо морозиво. Ну, типу, на що ми це робимо? Не хочу їсти це морозиво.
зараз згониш мене в депресію в якусь.
Який сенс того перебуття тут саме? Щоб що?
Їсти морозиво.
А ми наша взагалі створені в цьому світі. Розумієш, ми частинки просто одного цілого. Всі ми – це одне єдине, просто маємо різний емпіричний досвід. І, по суті, все не має сенсу, бо все є всім і нічим одночасно. Не хочу їсти це морозиво, будь ласка, воно мене вбиває зсередини.
Так, ну, за це морозиво було дуже багато голосів, за малюкам.
Ох, мене поб'ють тоді.
Е, е, просто, ні, ну, воно таке на... Да, мабуть, за те, що у нього є такий присмак дитинства, бабусиного, да, от коли до бабусі в село приїжджаєш, і ось це молоко коров'яче, у нього є такий, але воно солодке досить.
В тебе смак дитинства – це бабуся?
Бабуся, я тобі сказала, коли приїжджаєш в село до бабусі, і вона тобі, ну, наливає молоко, там, з-під корови свіже молоко.
І що? Фу, ні, я ніколи молоко в село не пив. З-під корови. Е, гадость.
Е, ну, у мене бабусі вже, в бабусі нема корови, але, може, десь знайдемо в село, поїдемо. Добре, поїхали далі. Останнє наше морозиво на сьогодні і перше за голос.
Не на сьогодні, я прийду додому ввечері і ще собі насиплю морозива.
На першому місці воно було у нас за голосами. А, воно з'явилося в цьому році, наскільки я знаю, або я просто, ну, не дивилася на це.
Або не з'явилося в цьому році, ну хто зна.
Ну, тому що раніше я його не бачила, і його прям дуже багато на полицях зараз, в А Т Б особливо. А його, а може тільки в А Т Б, от я не знаю.
І це ми не знаємо.
<laughs> Я не подивилася в сільпо, коли ми були. Так, воно у нас,
Так. Київський пломбір. Я теж, до речі, реально не бачив його.
ну, не було раніше. Вони ще є такі в біленьких упаковочках, вони в стаканчиках от таких продаються, не в вафельних стаканчиках, а в пластикових чи там паперових. І вони там з різними смаками, з вареннями чи ще з чимось. А, і ось вони там, ну, щось вони і коштують шістдесят гривень чи що, що, щось таке є. Вартість цього морозива у нас двадцять дві гривні.
Візьмеш, будь ласка.
Ну, в принципі, небагато, нормально, двадцять дві гривні.
Дякую.
Зараз за двадцять дві гривні що? Хліба можна купити. Що, ні?
Напевно, я перестав любити морозиво після цього морозива. Це жахливо. <laughs> Жах, просто жах. Ого. Хто хоче ціле морозиво? Ну, це така гидота якась.
<laughs> Мені не куштувати його.
<laughs> Ну, не я ж такий, типу. Подивись срок гідності. Гідності. Це гідне морозиво чи ні? Зараз дізнаємось.
Фу, а матюкатися можна?
Що це за треш? О.
Фу. Оце, мабуть, справжнє молоко.
Тримай. Воно таке, наче його хтось до тебе з'їв, а потім тобі ще раз дав його поїсти. Ну, ні, в кожного свої смаки, але стосовно мого смаку, ну це не смак.
Так, ні, подожди. Справа не в цукрі, мабуть, тому що воно там солодкість якась відчувається, але воно само по собі, воно б навіть якщо б з цукром було, мабуть, ну.
Може, там навіть нема цукрозамінювача, треба прочитати.
Стой, щас, морозиво, так, масова частка молочного жиру, морозиво дванадцять відсотків, молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, замінники цукру, мальти... нічого не видно, мальтитол, еритритол. Оці замінники, може, це вони такого смаку, ці замінники цукру, фу, воно взагалі не смачне.
Гадость, просто гадость. М.
Порошок яєчний.
Якщо після минулого морозива хотів.
Ай-яй-яй, це, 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 це моя вода.
Після минулого морозива хотів, типу, вмерти, то після цього я хочу ще раз воскреснути і ще раз вмерти.
Блін, краще б я... Краще б я віддала це морозиво з'їсти, а те б доїла. Я ж думала, що це буде дуже смачне.
У, це гадость.
Блін, фу.
Фу. Я хочу піти помитися після цього морозива. І ти кажеш, що це перше місце, так?
Ну, ну більшість голосів було за нього.
Да? Люди, схаменіться.
Київський пломбір було написано, оце воно.
Що ж, давай робити висновки.
Це взагалі можна сховати, щоб його навіть не видно було. А можна я тут доїм <laughs> щось ще щось трошки потім?
Де, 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 де.
Просто щоб закусити. О! А фу, це то жирне.
Боже.
Не, воно краще, краще, ніж...
А фу, це то жир. Ти коли мене бачиш, так, теж так думаєш, да?
Ну, окей, ти погоджуєшся, що це київський пломбір ми ставимо на останнє місце?
Цей? Я пропоную взагалі ні на яке місце не ставити.
Це останнє, да. Останнє п'яте місце, це в нас Ки...
Немає, просто пропуск. Ні, там нічого немає.
київський пломбір.
Ні, там нічого немає.
Київський пломбір. А, четверте, воно оце жирне ласунка велике.
Четверте місце. Жирне. Ні, мені не сподобалось.
Ну, воно дуже жирне, правда, воно дуже важке.
Да, в цьому прикол. Ну, коли ти хочеш, знаєш, бувають такі моменти в житті, коли ти такий, блін, я ну, настільки втомився, я настільки без сил зараз, що я хочу взяти щось жирне, е, лягти під ковдру.
Так піди в Макдональдс, купи шаурми, купи бургеру.
О, ох уж ця відома шаурма в Макдональдсі в Кам'янському.
Да, ну, на останнє, ну, на четверте. А що, добре, що б ти?
Вона вимолює в мене це четверте.
Що б ти поставив на четверте місце?
Та я не знаю, для мене це все однаково.
Четверте місце ласунка, великий оцей великан. Третє тоді місце, що ми ставимо?
Великий великан.
Оце біла біро... біроза.
Бороза. <laughs> Білу борозу ставимо на третє місце.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Буроза.
Ні, давай біла бороза це четверте, а оцей жирний це третій.
Ну, воно щось там, да, третє, четверте, і вони між собою е, будуть змінюватись добре. Друге тоді місце малюкам за своє заслу...
Це ото з Комаровським?
З Комаровським, так. Да. Ну, воно краще, ніж всі інші.
Ну, в молоком дуже віддає.
Ну, так, але...
І плюс Комаровський. Ну, давай об'єктивно. Морозиво, на якому намальований дід, вже не таке смачне, яке би могло бути без того діда.
Ну, це ж, типу, дуже розумний кльовий дід в Україні. І перше місце Хрещатик за дванадцять-тринадцять гривень.
А чого? Бо того, що дідзьо.
Даю.
Ну, воно, правда, було найсмачніше з усіх сьогодні.
Ну і дешеве. Все, Катерина, дякую за цей... Що це було?
За тест морозива.
За тест морозива.
Да.
От, блін, було б, воно б не останнім, було б не так сумно. Так то ви цю фігні з'їли, типу, ну, бо для когось не фігня, для мене це фігня.
Да. Фу, прямо от, прямо от, фу, погано, але що тут в скулах трошки зводить.
І, е.
Ладно.
Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, коментуйте та чекайте наших нових випусків. Е, бувайте!
Я так Хрещатик люблю.